Уряд Греції з усіх сил намагається уникнути дефолту. Прем'єр-міністр країни Алексіс Ціпрас усе ж таки погодився прийняти умови міжнародних кредиторів, але зі своїми поправками.
Αυτή είναι δεδομένη και κανείς δεν μπορεί να
Так, у листі до Єврокомісії, Міжнародного валютного фонду і Європейського центробанку він попросив відкласти підвищення пенсійного віку до жовтня 2022 року і зберегти пенсійну надбавку солідарності до 2019 року. Зокрема, Афіни погодилися на реформу щодо податку на додану вартість, за винятком оподаткування грецьких островів. А от в обмін на згоду проводити реформи за умови міжнародних позичальників, Ціпрас попросив у Євросоюзу новий пакет допомоги у розмірі майже 30 мільярдів євро. Втім, Єврогрупа відмовилася задовольнити останні пропозиції Греції. Міністри фінансів країн-членів Єврозони вирішили, що продовження програми фінансової допомоги залежатиме виключно від результатів референдуму, запланованого на 5 липня.
Point in time, we simply took note of those proposals.
Зважаючи на політичну ситуацію, відхилення усіх попередніх пропозицій, рішення провести референдум в неділю та рекомендації уряду Греції громадянам не підтримувати пропозиції кредиторів, ми не вбачаємо підстав для подальших переговорів з цього питання.
The main decision was that given the political situation, the rejection of the previous proposals, the referendum, which will take place on Sunday, and the
Перспективи виходу Греції з кризи прокоментувала також і директор-розпорядник Міжнародного валютного фонду Крістін Лагард.
The latest offer from Greek Prime Minister Tsipras.
We have received so many latest offers, which themselves have been
Ми переконані, що Греція повинна провести структурні та фіскальні реформи. Тільки після цього європейські партнери зможуть продовжити фінансування її боргових операцій.
validated, invalidated, changed and amended over the course of the last few days, that it's quite
А поки політики та економісти продовжують шукати шляхи виходу із ситуації, в яку потрапила Греція, найбільше страждають пересічні жителі країни, адже їм просто потрібна визначеність та впевненість у майбутньому.